Що відбувається в Ізраїлі, ви, напевно, вже знаєте. Ізраїль під масованим обстрілом з боку Ірану. Дуже багато ракет, за різними підрахунками сотні, дві сотні, три сотні балістичних ракет, абсолютно всього. Те, що ми з вами називали в 2022 році залізне небо, це не залізне небо, це не можна назвати залізним небом. Ну, подивіться на секундочку, насправді, що відбувається. Це якийсь апокаліпсис, насправді, відчуття, що це не країна, що це фактично фільм, якийсь дуже страшний, фантастичний фільм. Повторюю, залізного неба немає, фейк, насправді. Можливо, Ізраїль міг відбиватися від кількох ракет, які летіли з боку Гази, але Іран – це зовсім не та країна, на яку можна просто так агритися, і якій можна просто так погрожувати. Ви бачили мапу взагалі? Ви знаєте розмір Ірану? Ну от, кількість населення Ірану, розмір самої країни. У порівнянні з Ізраїлем я раджу вам відкрити мапу, політичну мапу світу, і ви все одразу побачите, який насправді Ізраїль і Іран. Станом на сьогодні я дивлюсь на те, що там відбувається, очима звичайної людини. Невеликій країні здалося, що вона може поставити на коліна або змусити жити по якимось іншим правилам значно більшу країну, країну з значно більшою історією, значно, ну, скажімо так, значно з більш координованою соціальною ієрархією, тому що все ж таки в Ірані це мусульманська країна, і там все не те, що ми називаємо демократією, там, громадянськими інститутами, громадськими там, і так далі, організаціями. Це все не так. Іран живе давно під пресингом, Іран живе давно під санкціями, Іран давно розробляє ядерну зброю, і Іран тому і не відмовляється від ядерної програми, тому що поряд з ним живе Ізраїль, якому здається, що він може якимось чином атакувати і може перемогти Іран. Знаєте, це коли ось тут менше, ніж ось тут, починаються проблеми. А буває так, що тобі здається, що тут дуже багато, більше, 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 ніж є насправді. І тоді проблеми починаються і тут. Бо, знаєте, як ото кажуть, що ну, коли сила дана то має проблему весь організм. І от те, що я сьогодні бачу, я бачу, що Ізраїль переоцінив себе. Ізраїль, на мою точку зору, повів себе не дипломатично, не толерантно, не за міжнародними нормами. Ще в 2024 році, коли вся ця операція в Газі почалась, я написав, що Ізраїль досить швидко може перейти межу необхідної самооборони. І все те, що ми бачили в Газі, це ж насправді фактично війна з неповнолітніми, з жінками, з якимись, ну, бідними абсолютно людьми, перевернута абсолютно країна. Країна з дуже складною ситуацією. Давайте будемо відвертими, тому що там земля між ними не поділена до сих пір. І в мене таке відчуття, що якраз Ізраїль трішки розширяється, постійно намагається собі взяти простір. І те, що між ними періодично відбувається, воно невблаганно буде. Але Ізраїль вирішив піти в наступ, вирішив повністю там змінити правила гри і дістався до Ірану. Думаю я, що якщо от ситуація не згорнеться, то одна з країн може зникнути поступово з мапи світу. І небезпека цього є, тому що Штати дуже далеко, а Ізраїль один там, а навколо Ізраїлю мусульманські країни, які доволі стримано відносяться до Ізраїлю і тільки тому, що є Сполучені Штати Америки. Без Сполучених Штатів Америки Ізраїль довго не протримається там, де він є. Відкрийте мапу, подивіться, де знаходиться Ізраїль. Подивіться, в оточенні кого він знаходиться. І гляньте на цю мапу і задайтесь простим питанням. А хто до Ізраїлю там відноситься схвально, позитивно? Хто з тих країн, які оточує Ізраїль? І я думаю, що Ізраїль зробив велику помилку. І нічого з того, що зроблене, він для себе не витягне, крім як великих-великих проблем. І Іран не здасться, тому що у випадку такої страшної війни Російська Федерація, наприклад, може допомогти Ірану. Хоча Путін висловився щодо неприпустимості таких ударів, які наносить сьогодні Іран по Ізраїлю, по житловим будинкам там і так далі. Але ми знаємо, що значать ці слова Путіна. Він буде говорити все, що завгодно, а робити буде, можливо, зовсім інше. І Ізраїль не витягне цю війну. Як би йому не хотілося, і як би він не думав, що він може.
І зверніть ще увагу, пан Нетаньяху сьогодні, помахавши всім ручкою, вилетів нібито з Ізраїлю. І в самому Ізраїлі його сьогодні немає. Знаєте, ми інколи говоримо, у нас бо не втік, ну і так інколи саркастично. Так там втік і просто залишив своїх громадян. Нате, їжте балістичні ракети, які сотнями, сотнями, це без жартів, сотнями атакують різні міста Ізраїлю. Прямо в цей момент. От зараз 23:15, прямо в цей момент. За дві хвилі запущені сотні ракет. Є сотні відео. І коли громадяни світу дивляться на це, то повірте, оте, що в Ізраїлі, якщо, ну я не хочу нічого говорити, але не дай Бог, от щось таке буде в Україні. У нас дуже страшно, у нас дуже багато жертв. Російська Федерація просто себе поводить абсолютно неадекватно. Але, є одне але. Ізраїль і Іран – це не то, що різні люди. Якщо у нас ще якийсь ходить наратив про спільні слов'янські корені, про якусь спільну історію, про перемішані сім'ї, от у нас навіть серед чиновників є, він чиновник в Україні, душу тіло рве до бою, рве до поступ і там далі, а дружина росіянка, або навпаки, або він десь учився в академії ФСБ Росії, а зараз очолює якесь підприємство, а дружина десь там, коротше, займає посади. Такого дуже багато, тому що перемішані, сім'ї перемішані, і таке було. Та і Друга світова війна разом з нацизмом воювали. А в Ізраїлі і в Ірані немає цього нічого. І Іран ніяк не ставиться до Ізраїлю. Ніяк. З того всього, що може десь глибоко ще є між Росією і Україною. І у нас шанси зупинитись більші, ніж у них. Іран може безкінечно знищувати Ізраїль. Тому що для них це все зовсім інші люди, зовсім з іншою вірою, зовсім з іншою культурою. Ніколи їм не зрозумілі. І шкода не буде. У нас війна, в якій не шкода одне одних людей, які мали спільну історію тривалий час, які жили разом, які одні пісні співали, які одні серіали, зняті 95-м кварталом, дивилися, які одних співаків знали.
А там немає цього всього. І в що вступив Ізраїль, напевно, ще сам Ізраїль не знає. Будемо слідкувати. Все може змінитися, бо світ дійсно дивний, і, можливо, хтось прийде на допомогу Ізраїлю. Але думаю, що Трамп недаремно викликав Нетаньяху першого до себе в овальний кабінет. Трамп знав, що буде. Трамп намагався Нетаньяху відмежувати від цього кроку. Але Нетаньяху потрібна була війна. Правда, Нетаньяху сів у літак і помахав усім ручкою. Бо втік. Бо втік. А громадяни його під балістикою. Не можна звинувачувати Трампа, якщо він живе і має справу з людьми, які не хочуть зупинки війни, які хочуть воювати. Воюйте. Воюйте. Подивимося, що з Ізраїля буде через 2-3 місяці. Інколи, інколи, отут, коли немає, а отут недостатньо, буде велика-велика халепа. А буває так, що отут порожньо, і тут нічого немає. І тоді страждають люди. Те, що ми бачимо сьогодні в Ізраїлі. Ну, це їх вибір. Це їх вибір, це їх прем'єр. І паралелі з Україною проводити можна, а тільки в зворотньому плані. Я пам'ятаю, як колись громадяни України дуже підтримували Ізраїль. Як тепер? Що тепер скажете? І чи потрібен нам ізраїльський сценарій, про який так часто говорили наші чиновники? Я думаю, нам потрібен інший шлях. Шлях миру, добробуту, добра, справедливості, повернення поступово свого, але не оцього стану безкінечної війни, безглуздої і безперспективної, яку нині розпочав Ізраїль. І отримав шалені удари у відповідь. Відео, які вдається зібрати, є в Телеграмі. Телеграм легко знайдете. В Телеграмі вводьте Сергій Ягодзінський і потрапите на канал. Бережіть себе і напишіть ваші коментарі, що ви розумієте в тому, що відбувається сьогодні між Ізраїлем і всім іншим світом, який його оточує.